Днів. Були з перших днів тут на Майдані. Були відстоювали майбутнє нашої країни. І на сьогоднішній день дуже той, ті Євромайдан, він зробив дуже багато. Але на сьогоднішній день багато речей не зрозуміли не тільки киянам і всім українцям. Ми на Майдані зробили так, що у нас більше нема авторитарного Януковича. Так? Ми зробили. Ми повернули місцеве самоврядування і вернули місто Києву мера та міську раду. Ми зараз запустили процес дострокових виборів в парламент. І питання люстрації дуже важливо. Але на сьогоднішній день не зрозуміло. Не зрозуміло багато киянам. Хочу ще раз нагадати, що більше вісімдесят відсотків киян прямо чи косвенно підтримували Майдан. Вони були тут. І ми повинні зрозуміти, без киян було б набагато складніше. Ми вдячні всім тим, хто приєднувався до протестних, до, гі- до Революції Гідності. Але на сьогоднішній день більше вісімдесят відсотків киян не підтримують перебування людей на Майдані. Це офіційні дані. Більше того, я хочу сказати, що дев'яносто відсотків киян для того, щоб барикади на Майдані були розібрані. Багатьом людям, я звертаюся до кожного з вас, багатьом людям не зрозуміло, чому вони чують постріли на Майдані, чому вони, чому вони слышать вибухи на Майдані, чому тут б'ють журналістів. І питання, і питання нам потрібно всім. Нам потрібно всім навести лад. Ми хочемо жити. Кожен з нас хоче жити в нормальних умовах. Кожен з нас хоче, хоче жити, щоб був лад в нашій країні, в нашому місті, і впевнений в тому, що ми повинні починати з себе. Я вдячний всім тим, хто знаходиться на Майдані, вдячний хлопцям, які дали згоду, звільнили адміністрацію, Київську міську адміністрацію, і ми починаємо потихеньку повертатись до нормальної роботи, до ефективної роботи. Нам потрібно, нам потрібно час. Ми розуміємо, що дуже складні умови зараз, і в країні йде війна. І мені, наприклад, не зрозуміло, коли хлопці в військовій формі, в бронежилетах знаходяться тут на Майдані. Що вони роблять? Вони воюють? Ми підтримуємо, ми надаємо під, до, допомогу для тих, для тих, хто знаходиться зараз на війні. Ми надаємо бронежилети, розгрузки, ми підтримуємо всіми силами. І ми І ми впевнені в тому, що одним з ключових завдань повернути країну до нормального стану, щоб була стабільність. Тому що є сили, які зацікавлені в дестабілізації ситуації в країні. І від Києва залежить дуже багато. Я вдячний всім киянам, які прийшли сьогодні підтримати, прибрати вулицю Хрещатик. І одним з ключових завдань на сьогоднішній день це і відкриття руху на з головних артерій центра міста. Тому що це визиває блокаду всього центру. Я вдячний киянам. Тут є такі, є, тут є незадоволені. Ще раз хочу, ще раз хочу нагадати, ми разом боремось. Я розумію, що ми хочемо так змінити в один час, щоб і влада помінялась, і реформи пройшли. А є люди, які не зацікавлені, щоб це відбулося. Це завдання для кожного з нас. Тільки разом. Один я не зможу нічого зробити. Я повинен опиратись на людей, на киян, які підтримують ті ж самі принципи. Ми разом змінимо владу. Ми почали її змінювати. І ми доведемо це до кінця. Я впевнений в цьому. Але всі разом. І не потрібно, і ще раз, не потрібно дестабілізувати ситуацію. Потрібно повертатись до нормального життя. Я вас закликаю. Дякую.
Значить, наголошую про це, що Майдан почав план переформатації. Ми подали заявку про створення батальйону «Майдан», він же підписаний міністром оборони Гелетеєм. Крім цього, лишилася частина людей на Майдані. Це біженці з Криму, біженці з південно-східних областей України, люди поранені і контужені під час січневих лютневих подій. Є люди, які згоріли, були спалені документи. Є люди, які повертаються в відпуск з зони АТО. І тому ми далі будемо продовжувати свою діяльність, збирати допомогу гуманітарну на зону АТО і продовжувати, в першу чергу, вичищувати державну держав, територію України від тої нечисті, яка зараз воює в південно-східних областях, і від тої нечисті, яка даже знаходиться тут, в приватних кріслах, і нічого не роблять для української нації.
Можна сказати, що ні. Шановна київська громада, шановні гості міста, послухайте мене уважно. Я е, в другій ротації був виконуючий обов'язки командира роти, е, командира другої роти першого батальйону Національної гвардії України. Те, що нас приєднали інших структур, це є інше питання. Але чому на сьогоднішній день забули про тих хлопців, які гинуть, получали поранення і вийшли першими добровольцями з Майдану? От скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день я дорвався до мікрофону, і це дуже важко е, висловити те, що навіть е, важко підійти і висловити свою думку.
Герой!
Я хочу сказати саме головне, я не буду говорити про ті конфлікти, які відбуваються. Я дуже